Доброго дня! Погода на 28 червня 2023 року в Україні загалом в більшості регіонів прогнозується хмарна та прохолодна. Короткочасні дощі можливі по всій країні. Вітер буде від 5 до 12 метрів на секунду. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 11 до плюс 14 градусів, а удень від плюс 20 до плюс 23 градусів. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс 13 до плюс 15 градусів, а удень температура становитиме від плюс 21 до плюс 24 градусів. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 14 до плюс 18 градусів вночі, а вдень від плюс 22 до плюс 25 градусів. Температура повітря в південному регіоні України становитиме від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла, а вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів. Температура на сході України вночі буде від плюс 13 до плюс 16 градусів, а вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів тепла. Ось і все. Така погода на 28 червня 2023 року. До побачення!